Вправа 354. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3 п'ятих, що множиться на 1,5. Щоб правильно перемножити, запишемо мішане число 1,5 у вигляді звичайного дробу. Тобто наш добуток тоді запишеться так, що це дорівнює 3 п'ятих записуємо без змін, що множиться 1,5, 1 помножити на 6 – це 6, плюс 5 – це буде 11, записуємо шостих, і це дорівнює. Ну що ж, а зараз в чисельнику записуємо як добуток чисельників 3, що множиться на 11, а в знаменнику як добуток знаменників 5, що множиться на 6, і це дорівнює. Скорочуємо і чисельник і знаменник на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1, 6, що ділиться на 3, це буде 2. Отже, тоді записуємо, що це буде дорівнювати. У нас в чисельнику буде 11, так, а в знаменнику буде 5 помножити на 2, це 10. Отже, 11 десятих. Можемо виокремити цілу частину. Це буде 10 десятих 1 ціла. Записуємо. 1 ціла. Ну і ще залишиться у нас 1 десята. Можна записати у вигляді такого мішаного числа або у вигляді десяткового дробу 1,1. Гаразд. Переходимо до другого завдання 2,2, що множиться на 5 24. Аналогічно 2,2 запишемо у вигляді звичайного дробу. Записуємо, що цей добуток тоді дорівнює. 2 помножити на 5 – це 10, плюс 2 – це 12 п'ятих, що множиться на 5 24. І це дорівнює. Ну що ж, в чисельнику записуємо як добуток чисельників 12, що множиться на 5, а в знаменнику як добуток знаменників 5, що множиться на 24. І це дорівнює. А зараз скорочуємо. І чисельник і знаменник скорочуємо на 5, це буде одиниця. І на 12 скорочуємо чисельник і знаменник 12, що ділиться на 12, це буде 1, а 24, що ділиться на 12, це буде 2. Тобто отримаємо, в чисельнику буде 1, а в знаменнику 2, то вийде в нас 1 друга. Ну або хто хоче, може записати як 0,5. Переходимо до третього завдання. 3 восьмих, що множиться на 4,4. Запишемо цей добуток у вигляді звичайного добутку звичайних дробів. Отже, 3 восьмих записуємо без змін, що множиться. 4 помножити на 15 – це 60, плюс 4 – це буде 64. Що множиться на 64 15.
І це дорівнює. Ну а зараз, як нам знайти такий добуток? В чисельнику записуємо як добуток чисельників 3, що множиться на 64, а в знаменнику як 8, що множиться на 15. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 15, що ділиться на 3, це буде 5. І чисельник і знаменник скорочуємо на 8. 64, що ділиться на 8, це буде 8. 8, що ділиться на 8, це буде 1. Ну що ж, тоді що ми отримаємо? У чисельнику буде 8. Що множиться на 1, це буде 8. 1 помножити на 5, це буде 5 у знаменнику. 8 п'ятих можемо виокремити цілу частину. 5 п'ятих забрати, це буде 5, що ділиться на 5, 1 ціла. Ну і залишається тоді ще 3 п'ятих. Є. Переходимо до четвертого завдання. 4,1 третя, що множиться на 3 десятих. Щоб знайти добуток, запишемо 4,1 третя у вигляді звичайного дробу. То ми записуємо, що це дорівнює. 4 помножити на 3 – це 12, плюс 1 – це буде 13. 13 третіх, що множиться на 3 десятих. І це дорівнює. Ну що ж, чисельнику записуємо як добуток чисельників. 13, що множиться на 3, а в знаменнику як добуток знаменників 3, що множиться на 10. І це дорівнює. Тут можна скоротити і чисельник, і знаменник на 3. 3, що ділиться на 3, це буде 1. Так? Ну, більше нічого не скорочується. Тоді в чисельнику записуємо 13, що множиться на 1, це буде 13. А в знаменнику 1 помножити на 10, це буде 10. Отже, вийде 13 десятих. Можемо забрати 10 десятих, це буде одиниця. То записуємо, що це 1 ціла, ну і ще залишиться 3 десятих. Є. Ну що ж, переходимо до наступного, до п'ятого завдання 2,1 шоста, що множиться на 3. Щоб знайти цей, чому дорівнює цей добуток, запишемо 2,1 шоста у вигляді звичайного дробу. 2 помножити на 6 це буде 12, плюс 1 це буде 13. Записуємо як 13 шостих, що множиться. Трійка – це 3, що ділиться на 1, це можна записати як 3 перших. Тепер у нас є добуток звичайних дробів. Тоді записуємо, чому дорівнює він. У чисельнику записуємо як добуток чисельників 13, що множиться на 3, а в знаменнику як добуток знаменників 6, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну гаразд. Давайте тут можна скоротити на 3, і чисельник і знаменник. 3, що ділиться на 3, це буде 1. 6, що ділиться на 3, це буде 2. Тоді ми отримаємо в чисельнику 13 помножити на 1, це буде 13, в знаменнику 2 помножити на 1, це буде 2. 13 других. Можемо виокремити цілу частину. 12 других, 12, що ділиться на 2, це буде 6 цілих. То ми записуємо, що це буде 6 цілих. Якщо ми забрали 12 других, залишиться ще 1 друга.
Є. Переходимо до шостого завдання. 2,4, що множиться на 5. Ну що ж, записуємо тоді обидва множники у вигляді звичайних дробів. 2 помножити на 15 – це 30, плюс 4 – це буде 34 п'ятнадцятих, що множиться. 5 ми можемо записати як 5 перших, це також дорівнює 5. І це дорівнює. Ну а зараз в чисельнику записуємо як добуток чисельників. 34, що множиться на 5, а знаменнику як добуток знаменників 15, що множиться на 1. І це дорівнює. І чисельник і знаменник скорочуємо на 5. 5, що ділиться на 5, це буде 1. 15, що ділиться на 5, це буде 3. Тоді що ж ми отримаємо? 34, що множиться на 1, це буде 34. А в знаменнику 3 помножити на 1, це буде 3. І це дорівнює. Ну що ж, зараз можемо виокремити цілу частину. 33 третіх, 33, що ділиться на 3, це буде 11. Тобто ми можемо записати, що це дорівнює 11 цілих. Якщо ми забрали 33 третіх, то залишиться ще 1 третя. Є? Ну що ж, переходимо до сьомого завдання. 1,5 21, що множиться на 42. Запишемо обидва множники у вигляді звичайного дробу. Отже, це дорівнює 1,5 21, 1 помножити на 21 – це 21, плюс 5 – це буде 26. А в знаменнику записуємо 21, 26 21, що множиться. 42 ми можемо записати як 42 перших. І це дорівнює. Ну що ж, зараз ми в чисельнику записуємо як добуток чисельників 26, що множиться на 42, а в знаменнику як добуток знаменників 21, що множиться на 1. І це дорівнює. Ну що ж, скорочуємо і чисельник, і знаменник на 21. 42, що ділиться на 21, це буде 2, а 21, що ділиться на 21, це буде 1. Тоді що ж ми отримаємо? У чисельнику у нас буде 26, що множиться на 2, це буде 52. А в знаменнику 1, що множиться на 1, це буде 1. 52 перших, це буде просто 52. Отже, записуємо, що добуток у нас дорівнює 52. Переходимо до восьмого завдання. 16, що множиться на 1,3. Запишемо обидва множники у вигляді звичайних дробів. 16 можна записати як 16 перших, що множиться. 1,3, 1 помножити на 40 – це 40, плюс 3 – це буде 43. Записуємо сорокових.
І це дорівнює. В чисельнику записуємо як добуток чисельників 16, що множиться на 43, а в знаменнику записуємо як 1, що множиться на 40. І це дорівнює. Ну що ж, тут і чисельник, і знаменник можна поділити на 8. Отже, 16, що ділиться на 8, це буде 2. А 40, що ділиться на 8, це буде 5. Є? Ну що ж, тоді можемо записати 2 помножити на 43, це буде 86. Записуємо в чисельнику, а в знаменнику 1 помножити на 5, це буде 5. 86 п'ятих. Виокремимо цілу частину. 85 поділиться на 5. Як ви поділити? 50 поділити на 5 – це буде 10, а 35 поділити на 5 – це буде 7. Тобто 85 поділити на 5 – це буде 17. Ну і ще в нас залишиться, ми забрали 85 п'ятих, залишиться ще в нас 1 п'ята. Є? Ну що ж, ось таке завдання на множення мішаних чисел та звичайних дробів. На цьому вправу завершено.